Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз будемо робити розклад на правий берег міста Запоріжжя. Давайте подивимося, що воно як буде. Так, будь ласка, покажіть мені ситуацію по правому берегу міста Запоріжжя від цього часу плюс двадцять чотири години. Загальну ситуацію з приводу ударів ракетами, дронами. Ну, в принципі, по цій карті я бачу, що там немає сил для того, щоб це робити. Але е, тут іде і допомога, і бажання. Але сил немає. Якось так. Цікаво, да? Ну, знаєте, що я вам хочу сказати? Я ж дивлюся нашу ситуацію, то тут ситуація така. От, бачите, там була, я вам казала, що така негарна, по гномам ми дивилися, як смерть там, да, але я до, до, докладала, імператриця йшла. Оце карта миру, коли вона кладеться, що немає сил, то тут дуже опасна ситуація. І тут у нас іде ще й башня. Дай Боже, що вона перевернута, бо тут вона буде по зменшеному варіанту, ну і допомога випала. Ситуація по четвірки жезлів більш-менш, але результатів роботи ми не бачимо. Тобто якось воно не, не ясно, непонятно. Угу. Так, добре. Добре, добре. Ну, давайте на цих картах я подивлюся, бо буває таке, знаєте, от е, якось, ну, не йде якась колода. Трудно це спрогнозувати, зрозуміти, чому так, але таке буває. Давайте подивимось на цій колоді ту ж саму ситуацію, загальна ситуація по правому берегу міста Запоріжжя. Від цього часу плюс двадцять чотири години. Яка вона буде з приводу для нас, звісно, для нас, з приводу ударів ракетами, дронами по правому берегу. Чи буде така історія? Вона не перевернулась, тому я її не дивлюсь.
Покажіть нам то, будь ласка, що то буде для нас. Ну, по-перше, дно гарне, король жезловий, але запал буде. Так, дивимося. Королева монет, туз монет і фортуна. Ну, прекрасно. Але на фортуну я хочу ще покласти. А тут, бачите, вже зменшується до пажика. Ну, але це краще, чим було башня і все остальне. Так, це загальний розклад. Фортуна. Я хочу ще фортуну, ще одну карту покласти на фортуну. Бо я ж дивлюсь в прямому варіанті. А мені потрібно розуміти, що вона каже, ця фортуна. Вона буде до нас лицем, чи вона буде проти нас. Дивіться, якщо у нас була королева, плюс шанс ще нам надається, і ця фортуна лежить між шансом та е, ось такою монетою, то тут під питанням цей шанс. І оце валет, це хлопоти будуть по землі, ми будемо мати, будуть молоді люди це вирішувати. Тобто, звісно, що наші хлопці будуть вирішувати це питання. Чи буде то, в принципі, прям сто процентів на нашу користь, я сказати не можу, бо з цієї сторони фортуни лежить п'ятірка, вона кризисна, але вона, це кризис вирішальний, він не заганяє нас у кут. Але от тепер я кладу на цю десятку, на цю а, п'ятірку десятку, ця дуже погана карта, дуже погана. Вона показує втрати. Вона показує втрати. А, і по монетам це наше матеріальне, це або наші, наше майно, або наше тіло. Подвійна буде ситуація. Тобто ця історія, вона ще може бути, а може і не бути. Тобто, от по королю як було, тобто тут буде йти... Я вам скажу, що ночка може буде навіть не тиха. Так, сирени будуть. Тут треба дуже повоювати, щоб оце все захистити. Причому ще й ситуація подвійна буде. По рицарю мечів тут дуже багато буде прийнято енергії, щоб це все зробити. Чим то закінчиться? Ой. Ще один рицарь. По отшельнику. По отшельнику не люблю я отшельника, от імператриця більш-менш мені подобається. Ну, а можу сказати, що отшельник і імператриця це буде, знаєте, такий результат е, трошки від, відтягнутий, але він буде нам на користь. Але тут буде дуель. Тут буде дуель. Правий берег. За правий берег буде йти боротьба сьогодні. Скоріш всього.
Е, я дивлюся, що там була двійка мечова, ми про неї не забуваємо. Це подвійна інформація, вони можуть не зробити цього, передумати. Але ми ж зрозуміємо, з ким ми маємо справу. Зараз вони хотять, після, після п'яти минут вони не хотять, і оце вони отак туди-сюди тіліпаються. Лейла чи Лайла, Лейла чи Лайла, от таке. Так, добре. Хоча нічого доброго, ну. Така, тяжкий такий загальний розклад, якось так невнятно, невнятно, все так прямо тяжкувато йшло. Давайте подивимося сигніфікатори для правого берега. Що то буде? Сигніфікатори на ці двадцять чотири години ракети. Що ми будемо мати? Ракети С триста, С чотириста, дрони. Тобто, що це буде для нас? В принципі, для нас це все буде, ось подивимося зараз на фортуну ще. Так, ми будемо мати потенціал. Скоріш всього, що дрони будуть, але ми будемо з ними боротися. С триста тут сила, тут, скоріш всього, хлопці відігнали. С триста також, скоріш всього, відігнали, бо тут пророблена праця вже. По е, дальнобойним ракетам е, будуть нормальні новини, ми будемо мати своє. Серйозні карти попадали, і королі, і фортуна. Ну, подивимося. Будемо сподіватися, що хлопці відіб'ють. Давайте глянемо, як спрацюють на правому березі П П О. От дивіться, загальний розклад був вроді таки спокійний, да? А по ітогу гноми показали нам там ой-ой-ой. А, даже на військовий розклад вроді як нічого, а, а, а ітог був такий собі. Там, правда, на кінці я поклала імператрицю, але ж е, суд і е, смерть, то таке собі удовольствие. Так, давайте подивимося, як спрацюють П П О, наші повітряні сили по правому берегу міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Як вони попрацюють? Ну, будуть працювати дуже, дуже ретельно, будуть щось хитрити, але будуть нести якісь м, втрати. Який буде результат? Результат буде печальний. Багато тягнемо, багато хочемо, ось він рицарь. На жаль, на жаль, повторюється ця карта, але ось дев'ятка чаш іде. То може то будуть втрати. Ага, ось в чому діло. Все, я поняла. Люди, ситуація буде подвійна. Якщо ми будемо оцю історію мати, то буде, звісно, п'ятірка. Якщо ми її не будемо мати, буде ось так, якась хитрість працює, то у нас буде дев'ятка чаш. Якщо ми справимося з цією ситуацією по-хитрому, щось якось, знаєте, проявимо смікалку, бо тут багато бажань, значить тут буде багато і сирен, я так думаю. Ось вона двійка і дев'ятка, тобто п'ятдесят на п'ятдесят буде йти. Да.
Так П П О будуть працювати. Бачите, ось вам правий берег. Ось вам правий берег. Так, давайте глянемо, чи будуть втрати людей по правому берегу на ці двадцять чотири години від ракет та дронів, чи будуть, буде така ситуація, покажіть нам то. Ну, бачите, ситуація буде подвійна, вона чи трапиться, чи не трапиться, сила з нами, але і кризисна ситуація теж з нами. Давайте я на, на цю кризисну кину. Потенціал сохраниться. Так, ні, не буде загиблих людей, по таким картам не може бути. Бачите, падає фортуна, тобто, ось, опять, ось вона фортуна, хитрість, тобто тут буде грати роль оця ситуація. Якщо повезе, якщо спрацює ця хитра позиція, то все буде добре. Бачите? Тобто тут іде ось така е, ситуація. І, скоріш всього, тут іменно, іменно показується, скоріш всього, робота дронів. Але сила не покидає. Вже другі сутки з нами випадає сила. Сила є. Є чим захищатися нам. Ось, так що людей, потенціал, королі монет, там не буде загиблих людей, ні. Хоча там, я розумію, що двійка випала і таке, але смерті там немає. Так, давайте подивимося, чи будуть руйнування по приватному сектору правого берега будівель, будинків. Єрофант падає, тобто буде ситуація, о, в общем, коротше так, ситуація буде, як завжди, традиційна, подвійна, і захист нам дуже потрібен. Дуже. По сімкам жезлів ми будемо захищатися, але п'ятірка, бачите, нас не покидає. Будемо ми її проходити, але більш-менш з почуттями на, на одиничку. Да? Ось, тобто, все ж таки почуття у нас якісь добрі остануться, тобто, значить, не буде, не буде нічого. Ну, от бачите, от кажу, не буде, а воно ось воно. Ось воно. Ось воно. Тут якийсь план і аналіз, тут ота хитрість, отой воєнний якийсь, е, якась річ, вона повинна спрацювати. Гляньте, три мечові карти, приватний сектор правого берега. Тобто, ідуть втрати, бо тут буде як затримка і закритість, неподвіжність. Тобто, реально в медитації, реально не працює, реально все закрито. Ось втрати, і вони і йдуть із-за цього. Багато мечових впало, багато мечових впало. Але ситуація традиційна. Тобто вони попадуть, звісно, попадуть кудись може, але це не буде для нас ну, сильнішим, чим вже було до того, скажімо так. Це буде якась ще по луні, ми, я вам дивилася по П О, по Запоріжжю, ви бачили, то там падало, що буде е, По луні іменно щось, ну, людський фактор працює. Так, дивимося багатоповерхівки, соціальні об'єкти, тобто оці будівлі вже не приватний сектор. Промисловість, я дивлюсь окремо і торгівельні об'єкти. Зараз ідуть житлові, соціальні, оце таке, багатоповерхівки. Будь ласка, покажіть мені по правому берегу, яка буде ситуація в плані ударів ракетами, дронами на ці двадцять чотири години багатоповерхівок, соціальних об'єктів, таке інше. Ну, ось, пожалуйста, йде по трійки, йде захист. Повторюються карти, правий берег сьогодні під загрозою. Будуть якісь іти. От повторюються, прям карти повторюються, ви бачите, да? От добавилася трійка ця. Тобто буде якась все ж таки горіч від цього буде. Розочарування буде. Щось, якісь втрати будуть, бо тут і п'ятірка монет, і десятка же, е, мечова, і іде опять подвійна ситуація. Тобто воно буде нагнітатися, захищатися ми, звісно, будемо. Сімка жезлів, захист. Е, ну, ось така історія. І ось, бачите, нам, як завжди, невпевнена ситуація, вона буде подвійна. Вона може трапитись, а може не трапитись. Якщо вона трапиться, вона буде, ну, скажімо так, судячи по цьому ще кубку, ні, вона не буде дуже жахлива. Ну, не буде. Ну, не бачу цього. Цей кризис, він восстанавлюється. Це, як вам сказати, да, да, він восстановиться, цей кризис. Восстанавлюється. Хоча він лежить між таких карт тяжкуватих, але все ж таки, якщо оця не спрацює, то все буде при нас. Якщо спрацює, звісно, будуть втрати. Ось, ось і все. Дивіться, у нас е, дві, три, чотири карти, чотири на чотири. Тобто чітко подвійна ситуація. Тут хоч круть, хоч верть. Ось і все. Да. Будемо ще ми. Поки дочекаємося ми тих, тих танків, того всього, то, бачите, ми думали, що грудень там буде, січень полегшен, тут тобі на опять е, оці перепони з цим Шольцем, Ой, задовбав вже він з цими танками, чесно, мені вже якось противно. От, дивлюсь на цю людину, от хочу просто я на нього хочу зробити розклад. От такий конкретний розклад, от розкрити всю його підноготну. Я це зроблю. От чесно, в мене велике бажання роздивитися ту людину. І Макрона також. Такі скользкі, такі, ну я не знаю, ну, ну просто неприємно. Ну, якось то даєм, то не даєм, одной пишуть, другой зачоркують, ну просто гидко вже. Там ні на що вже дивитися на ту Московію. Вже Путін сам сказав, що розділиться, розвалиться. Вони все її бояться. Йолки-палки. Так, коротше, у мене таке впечатлення, що вони просто бояться, коли Україна стане, вона буде сама велика по, е, як сказати, скажіть мені, по своїм масштабам, вона буде сама велика в Європі. І вони ще бачать, як ми воюємо, які ми вперті, то вони бояться, може, що ми будемо просто сильними. І вони бояться цієї сильної України. У мене таке відчуття лічно. Так, добре, поїхали. Не хочу це в негатив впадати. Так, е- от збили, що я хотіла дивитися. Багатоповерхівки ми подивилися. Так, торгівельний об'єкт, промисловість. Промисловість по правому берегу. Ну, дивіться, якщо тут іде сила, і дьявол лежить між тою ж четвірочкою, яка вже нас все, все цей, цей рік іде, давайте подивимося цього дьявола. По пажику клопоти будуть, клопоти будуть, звісно, ракети будуть летіти, будуть жахати. Але в цілому, в цілому, в цілому ще й буде захист Всесвіту. Я вам хочу сказати так, ситуація там буде напряжна, сила з нами, працювати ми будемо, почуття по четвірки більш-менш. То я не буду, що, не думаю, що тут буде ось по луні, ну буде печалька, ну будуть от нервотрьопка. Але розрухи тут не повинно бути. Ні. Поряд з силою, дьявол, сила, вибачте, тут буде все йти м'яко. Наші хлопці будуть збивати дуже делікатно ваші всі дрони і ракети. Так, давайте подивимося торгівельні об'єкти по правому берегу е, закритого типу на двадцять чотири години від ракет дронів. Ну, зразу падає імператор, але тут же подвійна ситуація. Дивіться, захист є, ми захищаємося. Подвійна ситуація. Ну, що я можу зробити? Ось вона, отака. Багато проблем, багато тягнемо, багато бажань. Будемо сподіватися, так, тут ілюзія йде.
Ілюзія і буде відрізання чогось. Все ж таки можуть вони, а ну дайте я що тут ще поряд з цією вісімкою ляже. Допомога. Угу. Ні, нічого вони не відріжуть. Нічого вони не відріжуть. Може, щось таке слабеньке буде, але тут буде піде допомога. Нормально все буде. Сподіваюся, що все буде нормально. Бо все ж таки оце відрізання, це серйозна карта, дуже вісімка чаш. Але я на неї кладу, тут королева по кубкам іде. А двійка – це ілюзія. Подвійна ситуація. Ну, а чого вона ілюзія? Ну, покажи мені. Стабільна буде ситуація. Ну і добре. Ну і хорошо, хай так і буде. Так. Так, торговлю ми з вами подивилися. Все, я по правому берегу. Єдине, що зараз покладу а, гномів. Подивимося загальну ситуацію. Зараз подивимося, що тут припаде нам по гномам ще. А, давайте глянемо тепло, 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 тепло е, мережі і енерго. Тепло, тепло підприємства, які надають опалення по правому берегу. Яка буде ситуація на ці двадцять чотири години? Чи будуть руйнування? Ні, не буде. Добре. Енергопідприємства по правому берегу на ці двадцять чотири години з питання ракет, дронів, ударів. Так, а ну. М. Ну, так собі, так собі. Що це змійка? Трансформація, робота. Работать буде по-любому, хоч там даже щось і десь щось прилетить, все одно буде все працювати. Давайте я зроблю скриньку для правого берега міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години, які будуть попереду, з приводу питань ракети, удари ракетами та дронами, що то буде для нас. Так. Дивимось донышко зірочки. О, прекрасно. Позитив, негатив і ітог. Так, ну тут нам нічого не каже. Я тяну опять верхню карту. Проблеми, зсередини, серце і зірки. Так, ну, проблеми будуть, ми їх будемо проходити. Дуже чутливо будемо проходити, але з допомогою, як кажуть, Всесвіту і за допомогою будемо сподіватися, що все буде добре. Все ж таки зірки краще, ніж луна. Так, ну і давайте подивимося по гномам. Правий берег такий напряжний якийсь, да, вроді, ну, такий.
Подивимося, двійок багато кругом, і по монетам, і по мечовим, по інформації. Того будемо... Так, будь ласка, гноми, покажіть нам, дайте розклад для правого берега міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години, які будуть попереду. Покажіть нам, як буде жити цивільне населення. Удовольствие, туз кубків. Це наша влада. От реально вони щось будуть орати. П'ятірка мечова буде. Це кризисна карта, вони будуть щось орати. Щось будуть розказувати. Транслювати будуть нам щось. Ну і всі ми з цього будемо мати силу. Що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Військовий розклад для Запоріжжя на правий берег, іменно я маю на увазі. Так, ну бачите, падає перша королева чаш, трійка. А вона вже випадала нам там, трієчка з розочкою розбитою. І випадає десятка, ось вона жезлова боротьба. Але тут більше як слово пишеться у гномах. Ну, подивимося, може буде більш, більш налякучим, більш перелякучим діла, але все ж таки трійка просто так не падає. Ну і десятка жезлова також, тобто проблеми будуть. Гора падала, ось воно таке йде. Ну і по ітогу, по ітогу, ось вона, п'ятірка жезлів, теж кризисна карта. По енергіям опять буде орати наша влада, тільки вона вже буде орати по покупкам, якось брехати, отбрехуватися буде. Ну і рицарь кубків якось так змягчить цю всю ситуацію. Тобто кубків впало достатньо, раз, два, три, чотири кубки впало. І дві жезли, дві мечові. Ну, такий собі розкладик не дуже страшний, порада для правого берега на цю добу. Король мечовий, тобто бути розумними, бути дипломатичними, бути е, ну, чемними такими. Знаєте, розум, розум і логіка. Ну і сила, зрозуміло, також повинна бути. Ця карта падає завжди на нас з вами отут, але чомусь вона сьогодні впала на пораду. То, мабуть, е, ну, мабуть, народ щось хоче е, побухати, чи відпочити, чи щось якось розслабитися. <laughs> Не знаю, що ви хочете. Ось так, розслабляйтеся, бо ми вже в такому куті, що просто це нереально. Так, правий берег я закінчила. Бажаю бути вам живими та здоровими. Почуємось, па-па.